Я тебе запевняю, що в нашому світі дуже багато дорослих людей із задоволенням дивляться казки.
Я вірю. Як це, щовечора сідають і дивляться казки. Це ж усе казки.
Ні-ні-ні-ні, я говорю саме про справжніх, хоча вони знають, що це казки.
Чому? Втекти від реальності?
Це реальніше, ніж наше життя, насправді.
Казки реальніші, ніж життя наше?
Так.
У чому реальність там? У чому реальність казки, я не знаю.
Що справедливість винагороджується, вірність винагороджується.
І це так.
Це так, але це все має пройти через дуже багатьох перипетій, усілякі закутки, лабіринти нашого егоїзму.
Тобто казка насправді розповідає про те, що дійсно буде.
Звичайно.
Що добро переможе над злом.
Обов'язково, інакше нічого б не починалося.
Тобто казки – це саме ті, які добре закінчуються, за великим рахунком.
У них у всіх обов'язково має бути гарний кінець, тому що він уже заданий від початку.
А казки з поганим кінцем, що з ними?
Немає такого, значить, недосконалі.
Так? Щось він не дописав, не встиг, так?
Так, щось недосказане.
Тобто казку пишуть саме...
З кінця.
Я зараз напишу про те, що буде гарний кінець, і починаю писати казку.
Так, але кінець гарний він має бути в тому, щоб існувало, ну, ось ти як сценарист, щоб існувала зав'язка, розв'язка, кульмінація, загалом все-все-все-все, і обов'язково гарний кінець. Він і задуманий уже з самого початку. Мій висновок такий, що казка має починатися із зав'язки, потім йти якийсь показовий процес,
Виховний.
виховний, обвинувальний тощо. Герої мають розходитися і бути незадоволені тим, що відбувається. Цей хотів убити і не виходить, той хотів втекти і не виходить, ці хотіли одружитися, не виходить і так далі. Тобто вони не можуть у всій цій зав'язці між собою знайти, а хто ж ту казку пише? Творець. Ось коли вони кожен по-своєму поступово-поступово впадуть у відчай у рішеннях, що ж робити? Тоді вони починають розуміти, що вони перебувають під вищою волею. І тоді в них починається все виходити, зближуватися, і виявляється, що ось ця вища воля, вища сила, вона й приводить їх до правильного рішення.
До хорошого кінця.
Так.
І торжествує добро.
Так.
І я так обережно припущу, ви зараз насправді говорили про наш час, за великим рахунком.
У нас час саме і починає проявлятися ця вища сила.
У різних таких станах, коли в людства немає іншої відповіді на питання, як сказати, що це вища сила.
І ось ця недобра казка, як здається людству, починає рухатися.
І тоді вона буде доброю, тому що вона вказує тобі на найвище рішення, на то, хто це розпочав, хто це зачав, почав розвивати і робити, і зараз має закінчити.
І нас підводять до любові, до щастя, прямо ось туди.
Так.
Прямо вот туда.